Про події в Україні та світі зараз на ТVi. У цьому випуску ви побачите. Спинами до Азарова мовчазний протест журналістів. Депутатів Київради поставили на лічильник. Грузія повторює долю України. Там теж політичні переслідування. Прем'єр Микола Азаров виставив сьогодні за двері журналістів та вимагав позбавити їх акредитації. Це вдруге глава уряду вдався до силових методів. Раніше він вимагав виставити за двері нардепа від удару Сергія Капліна. Що сьогодні сталося в Кабміні, бачила Олена Стецюк.
Показав спину прем'єру, до Кабміну зась. Засідання уряду почалося з мовчання, а не вступного слова Миколи Азарова. У такий спосіб журналісти вимагали розслідувати справу побиття своїх колег бритоголовими молодчиками 18 травня. Очільник уряду відреагував коротко, не розбираючись.
Но я прошу, не превращайте заседание Кабинета министров, если это журналисты, лишить их аккредитации при Кабинете министров. Пофамильно записать и лишить аккредитации.
Прес-секретар Азарова каже, буцімто на такий протест треба ще й просити дозволу у його шефа. А покаранням активістів займатиметься департамент інформації в уряді. Причин для протестів в Кабміні не бачать, а от журналісти навпаки.
Наша позиція, вона відома і вона публікується в усіх ЗМІ, а реакції відповідної ми не бачимо. Тому, можливо, ми прийняли таке рішення трошки внести якогось радикалізму, прийти на Кабінет міністрів, щоб привернути ще більше уваги до цього і все-таки добитися того, щоб інцидент розслідувався, а не, можливо, підганявся під якусь написану чи надуману версію, ту, яку ми бачимо, те, що розказує Тітушок зараз.
Каже, право на протест мають, бо їхню думку не враховують взагалі. Про черговий наступ на журналістів заговорили і в парламенті. Олег Тягнибок вимагає порушити кримінальну справу проти прем'єра за перешкоджання журналістській діяльності. Генпрокуратура має відреагувати на хамство чиновників.
Замість того, щоб голову попелом посипати, замість того, щоб вибачитися, спробувати згладити ситуацію, вони собі дозволяють далі нагнітати цю проблему. І знаєте, як в старі сталінсько-брежнівські, беріївські часи, скажіть їхні прізвища, щоб вони ніколи не змогли прийти до уряду і виконувати свої обов'язки.
Опозиція заступилась за журналістів і підтримала їхню ранкову акцію. Солідарність за честь професії не мають карати.
Як в будь-якій цивілізованій країні, вони висловили свій протест лідеру правлячої антифашистської Партії регіонів, яка зігнала цих бойовиків, з вимогою вибачитися перед журналістами, з вимогою зробити все для того, щоби ця професія була безпечною в Україні, а їх витурили з засідання Кабінету Міністрів.
У Партії регіонів проти начальника не підуть і, звісно ж, схвалюють поведінку Азарова.
І він зробив Правильне рішення, вказав на неправильну поведінку і, в принципі, дав вказівку щодо акредитації.
Каже, журналісти відволікали міністрів від роботи, а так не можна. От і мають покарання по закону, який чомусь останнім часом працює проти медійників. Олена Стецюк, Катерина Філіпенко, Данило Городецький та Василь Мартищенко. ТVi.
ЗМІ повідомляють, що нового українського антигероя Вадика Румуна Тітушка відпустили під заставу. Шевченківський райсуд Києва ухвалив рішення, що за 22 тисячі 940 гривень молодик, який 18 травня побив журналістів, може вийти на волю. Суд відмовив у клопотанні про домашній арешт та заборонив Тітушку залишати Білу церкву. Лічильник, червоний килим та зняті двері з завіс. Це коротко про початок останньої сесії Київради сьогодні. Як насправді усе відбувалося, бачили журналісти ТVi.
Київраду поставили на лічильник. Перед початком останньої сесії для депутатів шостого скликання громадські активісти встановили біля будівлі Київради імпровізований лічильник.
Цей лічильник буде відраховувати кількість днів, які залишились до закінчення каденції Київради шостого скликання.
Активісти проводжали депутатів з почестями. Біля дверей будівлі розстелили червону доріжку, а на сходах на депутатів чекав саморобний позашляховик із заманливим маршрутом.
Мы предлагаем, значит, Киевраде после этого проехать сначала в прокуратуру, по маршруту туристическому: прокуратура, суд, тюрьма.
На думку активістів, більшість депутатів цього скликання не дбали про інтереси киян, а наживались на них. І місце їм не у владних кабінетах, а на тюремних нарах.
За 90% депутатів та чиновників з цього будинку плаче в'язниці.
Тим часом депутати не зважали на проводу від киян та сходились до сесійної зали. Утім, всупереч регламенту відкрили сесію Київради не Галина Герега, а депутати від «Свободи». Вони разом із помічниками прорвались до зали пленарних засідань. Перед натиском «Свободи» не встояли ані дужі охоронці, ані двері.
Пошкоджили майно державної адміністрації. Я зараз будемо розбиратися, хто буде відповідати за пошкодження майна.
За словами народних депутатів, вони не вламувались до зали, а пройшли на законних підставах із високою метою.
Сьогоднішній день вони проводять останню сесію дерибанну, коли вони сотні земельних і комунальних питань винесли на сесію для того, щоб в останній фактично раз продерибанити Київ остаточно в стилі Льоні Черновецького.
Самі ж депутати з Київради йти не квапляться. За словами Галини Гереги, вони не йдуть у відпустку і планують працювати і надалі.
Ми у відпустку нікого не відправляємо. Міська рада як працювала, так і буде працювати.
На думку ж громадських активістів, депутати не поспішають складати повноваження, бо ще не все муніципальне майно відчужили і не всі київські землі розпродали. Ксенія Веркалець, Ігор Сулій, ТVi.
І події у Київраді стали приводом для словесних баталій у парламенті. Регіони знову звинуватили в усьому опозицію. Натомість опозиціонери кажуть, що вкотре все перебільшено. Хто і що говорив, слухаємо.
Сьогодні група екстремістів від партії "Свобода" виламала двері у Київській міській адміністрації і силоміць ввірвалася в зал. Так робили в 33-му році у Берліні. Я прошу голову Служби безпеки, я прошу міністра внутрішніх справ завтра прийти до парламенту і нам доповісти, що зроблено з приводу того, щоб привести до свідомості політичних екстремістів в Україні.
Що відбулося насправді в Київській міській раді? І де дійсно були прояви фашизму? Народні депутати не двері ламали, акуратно зняли завіс, зайшли і поставили на місце. То хто з нас фашисти? Опустіться на землю вашою маячнею. Ви програли, ви політичні лузери, і вам місце на смітнику історії.
А каштани то не справжні. Із майже 300 висаджених на Хрещатику каштанів лише два дерева елітного походження. Решта – звичайний кінський каштан. Куди ж тоді подівся мільйон гривень, витрачений начебто на придбання італійських дерев сорту Бріоті? Відповідь на питання шукала Ксенія Веркалець.
Їх привезли з Італії, а садив сам голова КМДА Олександр Попов. З квітня каштани елітного сорту Бріоті з престижного садівництва на головній вулиці столиці. Киянам обіцяли дерева стійкі до морозів та тлі. Але згодом на подив киян червоні каштани сорту Бріоті зацвіли білим цвітом. Після експертизи у ботанічному саду з'ясувалось, нас обманули, каштани не справжні.
Експертиза підтвердила, що лише два каштани з 289 виявилися тими славнозвісними, стійкими до молі, холоду, солі каштанами Бріоті. Всі решта каштани – це звичайний каштан білий кінський, який вартує, ну, в десятки разів менше.
Депутат припускає, що мільйон гривень з міського бюджету осіли у кишенях столичних чиновників. Хто саме нажився на каштанах, буде з'ясовувати прокуратура. Шукатимуть новоспечених каштанових мільйонерів і в Київраді. Тут вже ініціюють створення тимчасової контрольної комісії.
Я думаю, що в кінці кінців Попов має дати відповідь, що це не вина там якогось там ЦАПа відбувайла, керівника Шевченківського Зеленбуда, а, мабуть, хтось виділяв гроші, хтось, мабуть, проводив тендер, хтось контролював.
Самому ж голові КМДА депутатка пообіцяла подарувати підручник з ботаніки та провести лікбез із садівництва. Тим часом горезвісні каштани подалі від очей столичної влади хочуть пересадити у сквери та парки. Ксенія Беркалець, Ігор Сулій, ТVi.
Україна бореться з корупцією, але результатів немає. Такі висновки моніторингу ГРЕКО, антикорупційного органу Ради Європи, який оприлюднили у Мін'юсті. Україна задовільно виконала лише дві рекомендації з 13. Над рештою почала працювати, але зупинилась на півдорозі, відзначають в Раді Європи. Наприклад, державна програма з запобігання та протидії корупції не має дієвих механізмів покарання корупціонерів, а Національний антикорупційний комітет залежить від президента. Мало результатів і в таких напрямках, як реформа державного управління, посилення незалежності прокуратури, створення прозорих законів про державні закупівлі та немає досі нового кодексу поведінки для службовців публічної сфери. Водночас до однієї з рекомендацій європейців руки уряду взагалі не дійшли. Зокрема, йдеться про арешт, конфіскацію і незалежне управління майна, набутого злочинним шляхом. Сланцевий газ безпечно чи ні? Про це говорили на слуханнях в профільному парламентському комітеті. З одного боку, видобуток такого газу потрібен Україні, а з іншого – страждатиме екологія. Тему продовжить Ксенія Тартинська.
Компанія «Shell» уклала угоду з «Надра Юзівська» за участі президента України ще півроку тому. На сьогодні через загрозу екологічної кризи і забруднення води виникає запитання, хто відшкодує наслідки у випадку катастрофи. Текст угоди не оприлюднено досі, кажуть, комерційна таємниця.
Дайте документи, я подивлюсь, і після цього я вам сформулюю своє судження, яке буде ґрунтуватися виключно на документах. Якщо це є країна, в якій працює іноземна компанія, необхідно, щоб в цій країні була заслухана точка експертів, економістів, юристів.
Як зазначив директор дочірнього підприємства «Надра України», половина газу, який мають видобувати, отримає компанія «Shell».
Умови такі, наприклад, оце спільна діяльність Укргазвидобування з Шелом, у них 50 на 50. 50% інтересу – це Шела і 50% інтересу – це Укргазвидобування.
Громадськість збентежена. Деякі населені пункти у випадку неправильного проведення робіт можуть залишитися без води взагалі, а суди відмовляються задовольнити позов про скасування рішення, яким дозволено укладення угоди про розподіл продукції.
Харківський окружний адміністративний суд відмовив в задоволенні мого позову до обласної ради, в якому ми поставили питання про незаконність ухвалення рішення обласної ради. Я нагадаю, про угоду про розподіл продукції обласна рада попередньо дає згоду на укладення контракту, після чого від імені України той представник, якого уповноважує Кабінет міністрів, підписує угоду з компанією Shell про розподіл продукції.
Зацікавлена сторона та самі представники компанії «Shell» запевняють, що Україні не варто перейматися ні за виникнення екологічних проблем, ні за фінансову частину угоди, презентуючи яскраві слайди. Ксенія Тартинська, Олександр Ніколенко, ТVi.
Шахтарське місто Павлоград під загрозою піщаних буревіїв. Захисні насадження нищить шкідник, а боротися з ним лісівникам не дозволяє санепідслужба. Мовляв, хімікати загрожують річці та мешканцям міста. Про ситуацію, коли чиновники стали союзниками шкідливої гусіні, в сюжеті з Дніпропетровщини.
Головний лісничий Павлоградського лісгоспу Віталій Байматов із жалем дивиться, як зелена гусінь нищить глицю. Соснова совка – так називається це лихо. Після неї не залишається голок, а дерева поволі всихають.
Они живут в пределах где-то месяца. Вот за месяц одна гусеница съедает 7 грамм. То есть посчитайте, если 500 гусениц на дереве, это 3,5 килограмма. Но в среднем тоже на дереве, но смотря какое дерево, какая полнота, вот в среднем где-то килограмма 3-3,5 самой хвои на дереве. То есть это стопроцентное объедание.
Загибель 40-річних сосен загрожує піщаними бурями місту Павлоград, адже дерева тут висаджували спеціально, щоб не розлітався піщаний ґрунт. Соснова совка завелася у павлоградських лісах ще торік. Тоді науковці Харківського лісозахисного підприємства вивчали комаху та рекомендували труїти її пестицидами.
В прошлому році обіцяли нам надати такий дозвіл Павлоградська СЕС, але в цьому році, значить, і Павлоградська СЕС, і обласна СЕС, куди ми зверталися по даному питанню, отримали ми, значить, заборону на використання хімічних засобів. Це практично, розумієте, надзвичайно величезна проблема, особливо для нашої області, де лісу не так-то багато.
Лісники кажуть, заборону отримали через те, що частина насаджень знаходиться у кілометровій зоні від селищ та двокілометровій від річки Самара. Державна санепідемслужба стверджує, термін реєстрації необхідного препарату прострочено, а в райуправлінні цього відомства взагалі відмовляються коментувати.
Мне никто не уполномочивал этого говорить.
У лісників лишилося 2 тижні, щоб вдарити по шкідниках. Потім гусінь спуститься з дерева у лісну підстилку, щоб пролежати до весни і розмножитися.
Если в эти 2 недели мы не примем каких-то мер, они выйдут в подстилку. Уже, естественно, в подстилке кокон, когда они преобразуются в гусеницы, уже практически с ними бороться невозможно. А с каждого кокона потом вылетит бабочка весной в следующем году. А каждая бабочка откладывает от 200 до 300 яиц, из которых опять гусеницы возрождаются, и опять будет, если с ними не бороться, то очаг может расширяться.
Якщо санепідслужба не скасує заборону на використання хімічних препаратів, лісникам доведеться сподіватися лише на спекотне літо або дуже сувору зиму, які можуть винищити шкідників. Федір Андрієв, Галина Сонячна, Дніпропетровщина для ТVi.
Далі у нашому випуску про такі події. Скандал у Криму. Генконсул Росії образив кримських татар. Медсестри жартують. У Росії працівниці лікарні фотографувались на фоні важкохворих. Робота, який викликає симпатію, створили у Британії.
Чемодан, вокзал, Росія. Таким гаслом відповіли кримські татари генконсулу Російської Федерації в Сімферополі Владіміру Андрієву. Вони зібралися під консульством, щоб висловити своє обурення заявою дипломата, який фактично схвалив сталінську депортацію 1944 року. Спочатку генконсул закликав російських ветеранів війни не відвідувати прем'єру кінофільму «Хайтарма» про трагічні події депортації і звинуватив авторів стрічки в спотворенні історії. Але сам дипломат картину не дивився. А коли кримські журналісти спробували розпитати, чим зумовлена така позиція дипломата, він відповів так.
Вырывать тему депортации из этого общего контекста – это ложь и извращение правды о Великой Отечественной войне. Те, кто этим занимаются, идут на извращение и на ложь, часто в угоду каких-то сиюминутных политических целей. Из этой темы нельзя вырывать тему массового предательства лиц крымско-татарской национальности в те годы Великой Отечественной войны.
Крайне циничные, брутальные утверждения такого, знаете, ярого сталинистского толка, в общем-то, с моей точки зрения, даже фашистующего характера утверждения. С нашей точки зрения, такие дипломаты не могут быть представлены в Украине. Должны быть соответствующие оценки МИДа Украины.
І українське МЗС вже відреагувало на заяву російського генконсула. Дипломати сподіваються, що МЗС Росії та російська влада, цитую, дадуть належну оцінку висловлюванням Андрієва як у частині артикуляції офіційної позиції Росії, так і коригування предмету його професійної діяльності. Кінець цитати. Михайло Саакашвілі пророкує Грузії долю України, а саме, цитую, міжнародну ізоляцію. Про це президент Грузії заявив на спеціальній прес-конференції. Її приводом став арешт колишнього прем'єр-міністра Вано Мерабішвілі.
უკრაინაში მოხდა. რა პოლიტიკური შედეგები შეიძლება ჰქონდეს?
Його звинувачують у підкупі виборців, розтраті коштів і зловживанні службовим становищем. Саакашвілі розкритикував арешт однопартійця і порівняв дії правоохоронців з переслідуванням Юлії Тимошенко в Україні. На переконання президента, обидві справи політичні. Рік тому, коли прем'єр-міністром Грузії став Бідзіна Іванішвілі, Державний департамент США вже попереджав грузинську владу і радів не наслідувати Україну у переслідуваннях політичних опонентів.
უკრაინაში მოხდა ყოფილი პრემიერ-მინისტრის დაკავება, ბევრად უფრო სერიოზული ბრალდებებით წაუყენეს მერაბიშვილს
Ви знаєте, що в Україні колишнього прем'єр-міністра арештували за значно серйознішими звинуваченнями, ніж висунені Мерабішвілі.
და ამის შემდეგ რა მდგომარეობაშია უკრაინა.
І в якій ситуації опинилася Україна відтоді? Інтеграційний процес України з Європейським Союзом заморожений.
თანამოქალაქეები უნდა დაფიქრდეს და მთავრობა დაფიქრდეს და მე მგონი ილუზია არავის არ აქვს, რომ ეს ყველაფერი პოლიტიკურ დონეზე წყდება.
Уже 2 роки країна не бачить практично ніякого поступу з Європейським Союзом чи НАТО. Вона має проблеми у двосторонніх відносинах практично з усіма провідними європейськими країнами і зі Сполученими Штатами.
რა პოლიტიკური შედეგები შეიძლება ჰქონდეს მისის და მთავარი ოპოზიციური პარტიის გენერალმდივნის დაკავებას?
У Росії гучний скандал через жартівливу фотосесію медсестер. Вони позували на тлі важкохворих пацієнтів, щоб додати позитиву своїй сумній професії. На знімках медичні працівники роблять вигляд, що п'ють донорську кров, жонглюють клізмами та закидають кільця на ногу непритомної пацієнтки. Скандальні фотографії зробили в одному з реанімаційних відділень у Пермській області для місцевого конкурсу «Професія доброти і милосердя». Відбір журі вони не пройшли, але потрапили у ЗМІ. Після критики молоді жінки видалили ці фотографії з соцмережі, але діями медсестер зацікавилась місцева прокуратура. Самі учасниці фотосесії кажуть, усе це було жартом, а родичі пацієнтів дали дозвіл на зйомку.
Сотрудники старались выступить, выполнить и приказ министерства, выступить в этом конкурсе. Если что-то неудачно, какие-то фотографии, понятно, что на каждой фотосессии делается ряд серий фотографий. Поэтому отбирались, которые более привлекательны.
Україна відзначає 152-гу річницю перепоховання Тараса Шевченка. У церкві Різдва Христового відбулася поминальна літургія, яку провів святійший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. У події взяли участь і народні депутати від опозиційних фракцій. Як вшановували пам'ять видатного українського поета, розкаже Наталя Комарницька.
Тараса Григоровича спочатку було поховано на Смоленському православному кладовищі у Петербурзі. Потім за клопотанням товариша Михайла Лазаревського перевезено в Україну і поховано на Чернечій горі поблизу Канева. 22 травня традиційно вшановують пам'ять і читають вірші видатного поета-українця. Поминальна літургія з нагоди перепоховання відбулася і в Києві, у церкві Різдва Христового. Провів богослужіння святійший патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. Взяли участь у літургії і народні депутати-опозиціонери.
Ми заповіт його тільки наполовину виконали. Поховати поховали, так як він заповідав. Але ще треба встати. І український народ від дня до дня дійсно встає для того, щоб боротися за своє майбутнє і мати гідне майбутнє.
Серед інших заходів вшанування пам'яті великого українця у Києві біля пам'ятника відбудуться Шевченкові читання. Наталка Комарницька, Анна Діденко, Антон Деркач, ТVi.
Роботи для душі. У Великій Британії створюють гуманоїдів, найперше завдання яких не охороняти чи носити вантажі, а спілкуватися і викликати симпатію. Ось так виглядає робот, який виготовили інженери з проєкту під назвою «Інженерне мистецтво». Він виглядає і рухається максимально подібно до людей, наскільки це дозволяє розвиток сучасної науки. Крім того, цього гуманоїда вчать встановлювати зоровий контакт і розрізняти емоційний стан за виразом обличчя людини. На думку розробників, він буде цікавим співрозмовником, а крім того, може допомагати, наприклад, в аеропортах або торгівельних центрах. І я дякую, що довіряєте ТVi. Приємного вечора і до зустрічі.